Ви мрієте, напевне, бути співачкою?
Так.
Ані Лорак, мій брат загинув на війні. Українці, пробачте за мовчання. Ані Лорак вперше за сім місяців пише відкритого листа про свою позицію щодо війни в Україні, а також пригадує брата, якого втратила на війні в Афганістані. А також ви почуєте думку легендарного українського співака Іво Бобула, який раніше захищав Ані Лорак.
Тоді захистили, ви сказали, що я не маю нічого проти Ані Лорак.
Також до цієї теми доєднається українська співачка, красуня Злата Огнєвіч. Дочекайтеся.
Эта девочка прошла нелегкий путь.
Нагадаю, Лорак до цього видалила свій інстаграм і з'явилася з феєричним відео, нібито повернення до Росії. Хоча, за іншою інформацією, вона весь час перебувала саме там.
Кто это?
Алена, нет.
Кто это? Боже мой, Дива! Дива вернулась!
Да, это я. Это я.
Зараз перейдемо до її відкритого листа. А перед цим зачитаю її сльозливий допис, який вона написала у своєму інстаграм за на сьомий місяць війни Російської Федерації проти України, повномасштабного вторгнення. Я заплющую очі і подумки обіймаю кожного, хто читає ці рядки. Моє серце сповнене любов'ю, болем, співчуттям, страхом і тривогою. Сцена – моє життя. Я можу жити, коли дихаю одним повітрям із вами. Я співаю, поки мої пісні торкаються вашої душі. Так написала Ані Лорак. Сьогодні вона роз'яснила більше у своєму зверненні. Лорак несподівано заговорила про те, що жалкує про своє мовчання, бо його начебто використали проти неї. Може, вона сама вичікувала цього, хто його знає.
Наполовину мой, я обернулась птицей.
Лорак заявила, що любить батьківщину і прославляє Україну по всьому світу. Останнім часом моє ім'я цинічно використовується для різноманітних політичних і медійних маніпуляцій, пише Кароліна. При цьому моя громадянська позиція є і залишається незмінною. Я люблю Україну і любов до батьківщини вібрала з самого дитинства.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Моя суб'єктивна думка, можливо, кум путініст Філіп Кіркоров закрутив теж Лорак голову, і вона мовчала.
Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, де зелені луги, солов'ї, Гаї, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов.
С тех пор я себя как-то не чувствую звездой. Ну, просто я чувствую, что я пою музыку, я несу свое искусство, и людям это нравится, наверное, вот это главнее. А титулы, звезды, наверное, это не нам, это просто придумали нам журналисты, вот вы.
В этом году Ани Лорак получает свой четырнадцатый золотой граммофон. Каждая статуэтка вдохновляет ее на дальнейшее творчество и заставляет задуматься, чем удивить зрителей в будущем году.
Я народилася у прекрасному буковинському краї і вважаю, що патріотизм людини визначається не словами, а вчинками. Також виконавиця повідомляє, що взагалі-то вона прославляє Україну протягом двадцяти років, і її місія як артиста – нести музику, дарувати людям радість. Ну і, звичайно, Лорак озвучує заїжджену фразу, що вона поза політикою.
Така позиція. Мені вистачає любові. Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Мій шок був стосовно Ані Лорак. Це такий шок на, з біллю разом, тому що, ну, я можу чекати від інших артистів якоїсь там реакції е, іншої, да? Але від Ані Лорак це було боляче дізнатися і побачити, що вона дерево кохання, і на це дерево прилітають пташки. Ну, пташки, коли прилітають, вони різним на цьому дереві займаються. Тому залишимо всі дерева кохання там, де вони є, і не будемо витрачати туди енергію. Війна, вона проявляє е, якості людей, їх позицію, людяність і все те, що, в принципі, має людина в собі. І ця війна проявляє всіх нас, як публічних людей, так і звичайних, які там допомагають, допомагають біженцям, українцям тощо. Американці через океан, знаходячись на іншому континенті, де Україна, де Америка, але вони, в них душа болить через те, що це несправедливо.
Хотілося б сказати Ані Лорак, можливо, вона б задумалася, що в неї в країні щодня гинуть сотні, а то й тисячі людей. Я не політик, каже Лорак, і ніколи не відчувала амбіцій з цього приводу. Упевнена, що не можна змішувати ці два поняття – артист і політика. Але сьогодні саме політики використовують моє ім'я з метою своїх брудних ігор, заявляє Кароліна.
Ані згадує брата, якого вивезли у цинковій труні після війни в Афганістані, і запевняє, що вона не розуміла, за що він загинув. Артистка, яка живе в Москві, зазначає, що глядача вона не вирізняє за національністю. Коли я на сцені, з глядачами мене об'єднують музика і любов. Коли співаю, я співаю для всіх і не поділяю свого глядача за національністю чи релігією, за кольором шкіри чи сексуальною орієнтацією. Для мене чи не чорний, чи білий – це просто люди, які люблять мою музику, а я співаю для них. Артистка заявляє, що ніхто не має права їй диктувати, як любити і підтримувати Україну. Свій внесок у справу миру, згоди, підтримки українських громадян я роблю не під тріск телекамер, а так, як вважаю за потрібне і гідне. Я не прошу всіх погоджуватися зі мною, але я прошу поважати мою думку, тому що демократія – це повага думки до інших. Це цивілізований шлях будь-якої демократичної держави, в якій головною цінністю вважається людське життя, сім'я, мир і процвітання, пише Ані Лорак. Тому ні Д Н Р, ні Л Н Р, ні Правий сектор, ні Свобода не мають морального права стосуватися мого імені. Вони не мають жодного відношення до мене, додала наприкінці співачка. І як коментує її Іво Бобул, дивіться далі.
Ви з- як зараз ви прокоментуєте її дії?
Знаєш, що я тобі скажу? Кожен кузнечик свого, <laughs> а далі не хочеться сказати. Кожна людина має право на вибір. Я не можу ругати когось або сказати, це не має права.
Мгм.
Але просто іноді жаль, що, знаєш, пуповина їхня похована тут.
Так.
І коли тут біда, а ти там, знаєш, я ніколи не бував в такій ситуації, дай Бог, може, і не буду ніколи, бо в мене є свої, е, я кажу, тезиси на життя.
Мгм.
Я знаю, де правда, де неправда, я розумію відрізнити, де погано, де добре.
Зерно від полови, да.
Да.
Мгм.
Ну, склалося так, що склалося, ну що робити? Хай собі йде своєю дорогою, вона вибрала цю стезю, це її. Я нічого не можу сказати.
Ну, ви її, е, ви один з...
Що я можу казати? От яка ти така, десь яка.
Так. Ні-ні-ні.
Ні.
Навпаки, ви один з артистів, який все-таки ще якби, ста-, ну, якби намагається якось зрозуміти, якось її захистити і так далі. Просто не зро...
Я знаю, що краще, легше всього робити з артиста. Знаєш, що мені не подобається? Що це дало е, людям, хай люди розбираються, кинуло кі-, кість народу, от давайте розбирайтеся і розривайте на части.
Мгм.
Це не є правильно. Це є мистецтво, а мистецтво не має кордонів.
Мгм. Мгм.
Тому це хай розбирається держава, яка там.
Е, Добре, а як ви ставитесь до того, що зараз хочуть позбавити звання народних артистів, заслужених артистів від людей, які не висловили?
Ну, я, я гадаю, що Баскову, Кіркорову, там іще хто, вони народні артисти України, я гадаю, що це не треба зняти з них все, тому що люди просто Е, їм не треба це носити. І взагалі це не може бути.
Так.
А що стосується наших, наших земляків, які там, ну, я не знаю, ви знаєте, це хай вирішує на державному рівні.
Мгм.
Я не маю права е, по-чесному казати, як людина скаже, да заберіть нафіг, це не є правильно.
Мгм.
Ми не можемо робити з людей своїх, із тих людей, які я знаю, вороги. Я просто можу сказати, хлопці, ви не праві. Оце я можу сказати, так не робиться.
Мгм.
А вони скажуть мені, а яке твоє діло? І вони теж будуть праві. Розумієте? Не суди, да не судим будеш, як в Біблії написано. Я не маю права осуждати людину за те, що вона зробила цей крок. Це її життя, її особисте життя. А що стосується звань, будь ласка, є Міністерство культури, є нагородний відділ, хай розбирається.
Мгм.
Я не можу це, я їй не давав, я не можу забрати. Треба бути чесними перед собою, хоча б цим.
Мгм.
Краще всього робити всіх ворогами. Я от е, пам'ятаю, коли там приходили, е, де кролики виступали, де там все, убирайтеся.
Мгм.
Це не є правильно, народ не повинен це робити. Народ повинен зайнятися зовсім іншою. На це є служби, які получають гроші від держави.
Так, ну а як ви ставитесь, наприклад, до цієї декомунізації і так далі? От пам'ятник Екатерини, Екатерини Второй в Одесі, Пушкіну пам'ятник.
Та ні, ну розумієте, де, де, де кому...
Як ви ставитесь до цього знесення?
Ви знаєте, я чесно скажу, е, іноді, іноді з недорозумінням.
Мгм.
Все-таки Пушкін є Пушкін, і е, Гоголь є Гоголь, і ну, <laughs> Шевченко є, Шевченко теж писав на російській мові, Гоголь писав на російській мові, на українській мові, Пушкін писав так.
Ну, невже не краще на місце Пу... Так.
Багато е, людей там, я розумію, що е, хто, хто написав цей «Мастер і Маргарита», як його?
Але між Гоголем і Шевченко прірва. Булгаков, да.
О, Булгаков може відноситися по-іншому, бо він десь там ляпав про українців щось недобре, я так по, по історії пам'ятаю десь про нього. Да, до нього може віднести по-іншому.
Мгм.
Але деякі речі, знаєш, це мірова, е, як кажуть, міровий, ну, весь світ читає про це.
Мгм. Добре, я поставлю запитання по-іншому.
І,
Якщо вам запропонують виступити на одній сцені з Кіркоровим і Басковим в Німеччині, наприклад, поїдете?
да. Ні, ні, ні. То однозначно, ні. Та про це ви, ви думаєте, що мені не запропонували дуже багато разів.
Мгм.
Я сказав, ніколи, абсолютно. Це для мене люди померли назавжди. От Аллу Борисовну, да, Аллу Борисовну поважаю за е, цього Макаревича, Аллу Борисовну, там дуже багато артистів.
Мгм. Максима Галкіна. Мгм.
Да, Галкін взагалі, я пам'ятаю, ми з ним зустрічалися на Славянському базарі. Людина, яка проти війни.
Мгм. О, як...
Чому, чому робити, робити з нього ізгоя?
Ага, так.
Ну, він не любить, він любить свою Росію, але він не любить цей режим.
Мгм.
Як люба людина, коли був Совєтський Союз, тікали за кордон. Ну, не любили вони Совєтський Союз, не могли вони жити, їх душило. Художники, письменники, поети тікали кудись, шукали вільну, віль, вільне життя. Ну, така от птаха, розумієш, людина твор, творчість – це той птах.
І обрубати йому крила, крила і все, він отак помре.
Мгм.
А йому треба щось дати волю.
Мгм.
А у нас що було? На концерті патріотику співай про комсомол, дивись, що то волоси пострижи, не дай Бог там ото, не двигайся, бо це не добре. Це вже антисовєтщина.
Мгм.
Ну, це дурня така була, що вибачай мені, але я пройшов це і <laughs> слава Богу, що то пройшло. Бо тому що просто ніякого росту, ніякого росту не було.
Мгм.
Хто був ближче до корита, до попочки і лизав, тато мав все.
Мгм.
А хто мав свою думку, та, це людина така, ну, хай подалі, подалі.
Мгм. Дякую.